Зойк душі. Де нам подітись? Куди нам тікати? А за спиною зруйновані хати, плачуть без мами на згарищі діти. Чим заспокоїти, чим порадіти? Татка нема, закатований в Бучі, вітер від полум'я й диму пекучий, біженців черга кудись нескінченна, ніч наступа, моторошна і темна. Лихо увійшло в кожний дім, в кожну хату, чути, як плаче згорьована мати, доньку-веснянку від хтивості плоті, звір розтоптав, мов троянду в болоті, а на войовищі кращі із кращих смерть виривають із вовчої пащі. Мужі, сини, вояки, волонтери, молодь безвуса і пенсіонери, тисячі тисяч козацького роду стали плечем до плеча за свободу. Церква в молитві стає на коліна, кличе до Бога уся Україна. Господи милий, почуй, заступися. Ворог чи ж мало вже крові напився. Тихо вгорі, але небо не спить. Скоро вже скоро сурма засурмить. Ангели Божі зійдуть, як бува, і розпочнуться всесвітні жнива. Жито в комори зберуть звідусіль, зв'яжуть і кинуть у пекло кукіль. Скільки б по світі злодійств не було, Бог покарає неправду та зло.